Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців, з неймовірної артерії щастя і любові, головної вулиці Чернівців, вулиці Ольги Кобилянської. Ну що, сьогодні неймовірно сонячний день. Вихідний день, попереду багато подій, багато про що я вам розповім. Настрій просто чарівний, адже сьогодні буде вкотре по запиту чернівчан і гостей міста показуватись мюзикл, етномюзикл «Крізь сторіччя». Я неймовірно натхненна. Відповідно до цієї події я одягнула свою просто бомбезну гуню, яку я просто обожнюю, і наявності якої я завдячую чарівній гуцульці Богдані Шрайбер. Це майстриня в п'ятому поколінні, безпосередньо з Гуцулії, села Яворів, яке знаходиться на Івано-Франківщині. Бодічка, привіт, і тобі величезна, величезна дяка, успіхів і процвітання. Скоро приїдемо до вас туди, так що чекайте, скоро буде у нас Коломия і Гуцулія. А сьогодні Чернавці, Чернавіце, місце моєї любові, місто мого дитинства, місто, в якому мені завжди тепло, лагідно, в якому дуже-дуже просто і просто класно. Знаєте, от ти виходиш і сонечко виходить. Чернівці неймовірно сонячне місто, адже це у нас південна частина нашої України, південно-західна частина. Що хочу сказати, я дуже дякую мешканцям міста, які неймовірно інтелігентні і виховані. Вони бачать, що зараз іде зйомка, і от вони проходять і обходять повз. Це говорить все-таки про культуру і про ну, таку високий культурний рівень наших мешканців нашого неймовірного столиці Буковини, міста Чернівці. У мене багато про що хочеться розповісти. Декілька днів я не виходила в етер по стану здоров'я, але зараз все перфектно, натхнення багато. Ось я думаю, да, от бачите, <laughs> якби ви бачили за лаштунками процесу, ну це вже окрема історія. Інколи я публікую репортажі за лаштунками процесу. У мене є багато подій і ідей. Якщо я не вміщуся в формат одного відео, тому що ви знаєте, що мені завжди багато є про що розповідати, то це буде декілька стрімів, але step by step, крок за кроком. Ми знаходимося на бекстейджі, у мене кав'ярня Віденська, кнайпа, Віденська кав'ярня. Це один із символів Чернівців, це одна із перших кав'ярень, власниця якої є неперевершена, харизматична, творча Людмила Грекул. І це кав'ярня, в якій неймовірні смаколики. Мені особливо дуже вайбує сациві. Я не знаю, чи вони зараз готують таке блюдо, але раніше це просто була родинний must-have, ми заходили і куштували сациві. Це абсолютно впритул до мого будинку і знаходиться за адресою вулиця Ольги Кобилянської, 47. І неймовірний австрійський будинок, до якого ми повернемося і який для вас приховав Багато-багато цікавинок, тому що навіть для мене це були цікавинки. Але step by step Ангеліночка мене знімкує, моя люба. Мені дуже легко. Ангеліна за фахом архітектор, тому саме безпосередньо відчуття кадру, творчості і так далі, це просто це те, що it goes without saying, це те, що не потрібно пояснювати, це те, що просто на рівні вібраційних конектів відбувається. Так от, в першу чергу я хочу привітати усіх Оксан, Ксеній з Днем Янгола. Вчора, 24 січня, був День Янгола Оксан і Ксеній. Ксенія Римлянська. І певно, що я вам розповім, оце це точно не чернівецькі, <laughs> оце не чернівецькі, всі чернівецькі обходять, але ж раніше, от, знову ж таки, присвоювання і так далі. Да? От я пам'ятаю, що це було 6 лютого, і це була Ксенія Петербурзька. І ми знаємо, як, ну, особисто я знаю, тому що це моє ім'я, як вона, блаженна Ксенія, мандрувала під Петербургом, допомагала знедоленим і так далі, тому подібне. Сьогодні, коли я готувалася до цього етера, для мене було просто неймовірна знахідка прочитати, що Ксенія Римлянка. І я хочу вам про це розповісти. Ксенія Римлянка народилася в 5 сторіччі до нашої ери в Римській імперії, в родині римського сенатора. Уявляєте? Тобто це дуже заможня, шляхетна родина. І батьки, вона з дитинства прагла, її душа прагла служінню Богові, але у батьків на неї були інакші плани. Ну, донька сім'ї сенаторів, заможня родина, Римська імперія. Вони знайшли їй дуже шляхетного нареченого і готували її до шлюбу. Але не так сталося, як гадалося. Ксенія Римлянка за день перед шлюбом віддала усе своє майно знедоленим і бідним людям, і з двома служницями покинула свій багатий палаццо і опинилася там трохи згодом в Середній Азії. Вона там оселилася і була відома тим, що вона дуже сильно ментально, енергетично і фінансово допомагала знедоленим. Вона вирішувала багато питань людей, які трохи збилися з шляху. Вона їх налаштовувала і спасала їх душі. Тобто вона робила дуже-дуже багато таких шляхетних моментів. І знову ж таки момент присвоєння. Я не відкидаю того факту, що в Петербурзі так само була Ксенія, да? Але ж, ну, знову ж таки, мені здається, що знову присвоєння, якось так, тому що п'яте сторіччя, Римська імперія, якось мені особисто, от сьогодні на цьому вайбі мені здалося, що це, ну, абсолютно ближче до істини. От, і вона провела дуже-дуже потужне життя, вона служила Богу, служила знедоленим людям і померла під час молитви в монастирі. Вона за свої власні кошти збудувала монастир і дуже багато чого робила. Привіт, Чернівецький, привіт, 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 Нелічка. От, робила саме за спасіння душ людей.
І коли вона померла, над монастирем знявся такий серпанок. І це був як знак, її канонізували, і мощі, до яких прикладалися знедолені люди, їх зцілювали від душевних хвороб і від ментальних хвороб. Ось така історія, яку я особисто, як власниця ім'я Оксана, Ксенія, дізналася саме сьогодні. Тому я усіх Ксюш вітаю з Днем Ксенії Римлянки. І хочу подякувати моїй любій Ангеліночці і всім моїм друзям, які мене вчора цілий день вітали з цим святом. І зараз хочу вам своїй тайстрі, яка бездонна, щось показати. А, пауза. Так от, мені настільки сьогодні було приємно, певно, що вчора мене поздравляло дуже багато людей з Днем Янгола. І сьогодні ми зустрілися з Ангелінкою. Ви знаєте, головне – це не вартість, а головне – це енергетика, яку вкладає людина. Я сама усі подарунки роблю з таким принципом. Щось таке цікавеньке, яке вайбує безпосередньо цій людині. І це має бути саме таке в десяточку-десяточку. Взагалі-то це мистецтво, потрапити саме в десятку. Ангелінка мені подарувала ось такий чайної троянди чай. Я думаю, що це турецький. І, по-перше, він такий естетичний і рожеві кольори. Я дуже люблю влітку саме таку красу. І зараз скрізь з кожної праски розповідають про дубайський шоколад. Не знаю, чому, як, напевно, тому що я світами літаю і багато зйомок і репортажів, я його ще особисто не коштувала. Але на замітці собі мала, що я хочу його придбати і покуштувати. І моя Мася Бусінка подарувала мені ось такий дубайський шоколад, ось такий маленький. І сьогодні, після мюзиклу, який ми відвідаємо з Ангеліночкою, з моєю матусею скрізь сторіччя, ми зайдемо в кав'ярню і обов'язково скуштуємо щось смачненьке. Мої любі друзі, Оксанки, я хочу вас привітати з Днем Янгола. Нехай Янгол-охоронець завжди буде вас оберігати, завжди буде у вас поруч сидіти на лівому плечі, предпліччі і створювати вам неймовірний вайб. Що таке означає ім'я Оксана, Ксенія? Це древнє грецьке ім'я, яке означає ксенокс, ксенос. Тобто, ну, я чітко знаю, що моє ім'я мені 100% відповідає, тому що ксенокс – чужоземка, мандрівниця, людина, яка подорожує світом. Це абсолютно 100% про мене. І мені особисто моє ім'я в будь-якій варіації, чи Ксенія древньогрецьке, чи Оксана, українська варіація, дуже-дуже подобається. Я хочу привітати з цим святом свою подругу, неймовірно Неймовірну Оксаночку Савчук, нашу народну артистку України з дуету «Писанка». Оксанка, творчої наснаги тобі, усього-усього найкращого. І вам з Іванком в тому році на День Янгола безпосередньо був концерт. І я робила репортаж біля карети і розповідала про це. Я дуже вас люблю. Ви знаєте, що коли я знаю, що ваш концерт, де б я не була світом, я завжди приїжджаю до Чернівців. Усіх Оксанок вітаю з цим святом. Оксану Караванську, дизайнера нашого світового рівня, корінням зі Львова, яка представляє Україну на подіумах Франції. Коротше, усі мої ксюнічки, я вас вітаю, мої тески, щасливої долі нам усім. А наступний репортаж буде таки вже прогулянками Чернівцями і Кобилянською. Зараз на кінець ми все-таки прогуляємося, тому що сьогодні неймовірно блакитне небо, неймовірно гарний настрій, тепленько. Тому що коли я останній раз в Гуні робила зйомку у Львові, і ми з міським сурмачем міста Лева, паном Ярославом Синків, і він грав на трембіті, і на сурмі грав гуцулку Ксенію. Уявляєте, це було щось неймовірне, просто фантастичне. То було так холодно, що я змерзла, як зюзька. Чернівці сприяють сонечку, тому прогулюємося ще ось цим пляцом, і наступна розповідь буде вже щось таке про цікаве, саме чернівецьке, чернівецьке. Я думаю, що у нас же таймінг підходить до кінця, правда? До нових зустрічей, мої любі. Ксюнічки, вас святом і всім чудового дня. До нових зустрічей, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!